Наступний раунд переговорів із Росією повинен мати на меті першочергове припинення вогню. І це, всупереч намірам Трампа, має стати ключовою вимогою зустрічі Володимира Зеленського із Путіним. Це заявляє канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, висловлюючи спільну думку усіх європейських учасників зустрічі лідерів у Вашингтоні.
Власне, Європа закликає зробити це пріоритетом і застосувати тиск на Москву, бо саме припинення вогню покаже серйозність намірів сторін. Ну і визначить можливість вести змістовні мирні переговори. Найпізніше вогонь мають припинити вже із наступної зустрічі з Путіним до тристоронніх перемовин за участі президента США. На цьому наголошує лідер Німеччини.
Більше про всі актуальні заяви європейських союзників після зустрічі у Білому домі Анна Грішина.
У нейтральній Швейцарії провести зустріч Зеленського і Путіна вже пропонує президент Франції. Італія, Рим. Цю ідею підтримали й у Вашингтоні. Проте одностайні європейські лідери у тому, що переговорний процес щодо України має відбуватися за участі країн Є С. Сьогодні Велика Британія скликала онлайн-засідання коаліції рішучих. Доєднався до неї і генсек НАТО. Потрібно детально пропрацювати гарантії безпеки для України між європейськими союзниками та Сполученими Штатами.
What that exactly will mean, the U S involvement, will be discussed over the coming days.
США, європейцям та іншим членам цієї коаліції рішучих необхідно мати повну колективну ясність щодо того, що означатимуть гарантії безпеки.
Anyway, we have to discuss more details of the security guarantees, but clearly for Ukraine uh, to consider what to do next when it comes to territory, it is important to also know what the situation will be with the security guarantees to prevent
І повторюся, участь США – це справжній прорив. І знову ж таки, рівень участі обговорюватиметься і те, що саме ці гарантії передбачають.
Видання «Блумберг», посилаючись на свої дипломатичні джерела, пише, що тільки після погодження гарантій безпеки відбудеться зустріч українського президента з очільником Кремля. Еммануель Макрон в ефірі одного з французьких телеканалів чітко озвучив, чого саме прагне Європа для України.
Ми повинні бути впевнені, що якої б угоди не було досягнуто, чим би не поступилася Україна чи ні, решта її території зможе продовжувати жити, не зазнаючи подальшої російської агресії, і що решта Європи зможе жити у мирі, тому що, по суті, вона є форпостом європейської безпеки.
Brader les intérêts ukrainiens et européens. Et je pense que ce qui s'est passé depuis que nous avons mis en place cette coalition des volontaires et par la réunion d'aujourd'hui, c'est d'abord que les États-Unis d'Amérique voient que les Européens et d'autres alliés, parce que je veux saluer le Canada, le Japon, l'Australie, le Nouvelle-Zélande qui sont avec nous, sont prêts à prendre leur responsabilité.
Водночас будь-які гарантії безпеки не передбачають скорочення української армії, як того хоче Москва, зазначив господар Єлисейського палацу. У Парижі й ставлять під сумнів щирість мирних намірів Путіна.
Ми маємо чинити тиск на Росію, необхідно домогтися припинення вогню, перш ніж розпочати подальші переговори.
На тому, що спочатку Росія має скласти зброю, а потім сісти за стіл переговорів, наполягає Німеччина, так само, як і Україна. Єдині Берлін та Київ у тому, що не можна змушувати нашу державу йти на територіальні поступки Р Ф і віддати їй український Донбас.
Україна не повинна бути примушена до поступки будь-яких територій.
Verhandlungen kann es nur auf einem Gipfel geben, an dem die Ukraine selbst auch teilnimmt.
Російська вимога до Києва відмовитися від вільних районів Донбасу, якщо розглядати ситуацію в перспективі, можна порівняти з пропозицією Сполучених Штатів Америки відмовитися від Флориди.
Ein solcher Gipfel ist nur denkbar, wenn die Waffen schweigen. Ich habe diese Forderung heute noch einmal erneuert. Zweitens, ein solcher Gipfel muss gründlich vorbereitet sein.
Суверенна держава не може просто так ухвалити таке рішення.
Ob der russische Präsident den Mut haben wird, zu einem solchen Gipfel zu kommen, das wissen wir nicht.
Це рішення Україна має ухвалити сама під час переговорів.
Deswegen
Європа у майбутньому пропонує організувати чотирьохсторонню зустріч України, Росії, США та представників Євросоюзу. Це і загалом результати вашингтонських перемовин. Сьогодні обговорили лідери усіх двадцяти семи країн блоку. Спеціальну відеоконференцію скликав президент Євроради. А Єврокомісія заявила, продовжуватиме санкційний тиск на Росію до встановлення сталого миру в Україні. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.